За словами Олега Жданова, контрнаступальні операції довго планували та майстерно реалізовували. Контрнаступальні операції Збройних сил України приголомшують результативністю. Окупанти фактично розгромлені і цьому передувала низка причин, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Успішні контрнаступальні операції – це результат клопіткої і планомірної роботи наших Збройних сил. Перше, ми вели оборонну операцію, завданням якої було максимально вимотати противника, іноді навіть ціною втрати територій. Тим не менш, ми намагалися максимально завдати шкоди живій силі і техніці противника, що нам і вдалося. Потім ми отримали резерви наших військовослужбовців, які навчалися на навчальних центрах наших західних партнерів, плюс озброєння, яке ми отримаємо за програмою «Рамштайн». Поєднавши ці два компоненти, навчених військовослужбовців і нові зразки озброєння, ми, застосувавши нові методики, змогли прорвати оборону противника на Херсонському напрямку. Це й дало успіх. А за рахунок вимотаності російських військ вийшло так, що за лінією фронту другого і третього рубежу оборони просто немає, пояснив Жданов. За його словами, цим і обумовлюється темп наступу, особливо на півдні. Українські воїни зараз просуваються у напрямку річки Інгулець до Нової Каховки, де також нема оборонних рубежів. Саме тому на цих ділянках фронту фіксуються досить високі темпи просування. На Слобожанському напрямку темпи трохи нижчі через те, що противник намагається зупинитися і створити хоч якусь лінію оборони. Ось у цьому і криється запорука успіху ЗСУ на цих двох оперативних напрямках, зазначив експерт. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!